Вітаю на уроці української мови. Почнемо з перевірки нашого з вами домашнього завдання. Перегляньте, будь ласка, вправа 116. Вам треба було виписати слова із префіксами та записати два речення з ними. Перегляньте, щоб ви записали відповідно 6 слів з префіксами. Речення у вас можуть бути відповідно різні. В кого так, поставте плюс на полях. Далі відступіть два рядочки вниз, на третьому посередині, 5 листопада, класна робота і каліграфічна хвилинка. Ми з вами запишемо ті частинки слова, які ми вже з вами вивчили. Корінь, основа, закінчення, префікс. Будь ласка, запишіть, поставте відео на паузу, виконайте завдання. Сьогодні хочу з вами трошки пограти, згадати словникові слова. Впізнайте слово за першими літерами. Перша це що таке? А на на, значить, перша буде А. Далі. Пенал, ельф, лимон, м'який знак, слива, и, носоріг. Яке слово у нас вийшло? Апельсин. Запишіть нижче з великої літери слово апельсин. Давайте зробимо звукобуквений аналіз слова. Порахуйте, скільки букв, скільки звуків, скільки складів. Поставте наголос. І, відповідно, запишіть звукову схему. Запишемо 8 букв, 7 звуків. Чому? Тому що м'який знак не має звука. І 3 склади. Запишіть, будь ласка, усно склади з цим словом речення. Речення записувати не треба. Постав відео на паузу та склади речення. Тож, ми сьогодні з вами продовжуємо працювати з префіксом, досліджуємо його словотворчу роль. І так, відкрийте, будь ласка, сторіночку 41, вправу 117. У нас є з вами малюнок. Треба знайти предмети, у яких є префікси. Записати слова з префіксами за, під, до, перед, за, на, пре, при. Подумайте, будь ласка, поставте відео на паузу, подумайте, назвіть всі слова, які є з префіксами, потім перевірте. Отже, заїхав, підійшла, доїхав, перебіг, придивляється, під'їжджає, завернув, наближається, прекрасна, приміський. Ось такі слова в нас заховалися на цьому малюночку. Запишіть їх, будь ласка, запишіть вправа 117 та запишіть всі слова. Поставте відео на паузу, виконайте завдання.
Йдемо до наступної вправи. На сторіночці 42, вправа 118. Наше з вами завдання із групи слів треба вибрати та записати спільнокореневі. У нас є три групи слів: дерево, задерев'яніло, дерев'яний, дерева. Подумайте. І за зразком випишемо спільнокореневі. Ось таким чином. В першому це дерево, задерев'яніло, дерев'яний. Друга група слів осика, підосичник, підосичники, осики, осиковий. Осика, підосичники і осиковий буде в нас з вами спільнокореневими. Заквітували, квітка, квітці, квітковий, квіточка. Квітка, квітковий або заквітували, квіточка. Запишіть, будь ласка, і позначте в цих словах префікси. Постав відео на паузу та запиши. І наступна вправа, 119. Нам треба з вами прочитати текст, вставляючи потрібні префікси на місці пропуску. Постав відео на паузу. В тебе є префікси для довідки з по, в, про, пере. Прочитай текст, вставивши правильно префікси. Перевір, будь ласка. І виконай одне завдання на вибір. Завдання полягає в тому, що або списати три речення на вибір, або за допомогою префіксів утворити та записати якомога більше слів від слів казати та рости. Я обрала друге завдання, ви можете обрати або перше завдання, або друге, тобто або списати перші три речення на вибір, будь-які три речення, або скористатися моєю підказкою. Поставте відео на паузу, зробіть вибір та виконайте завдання. Гра «Вірю, не вірю». Ми з вами зараз будемо грати таким чином. Візьміть, будь ласка, жовтий та зелений олівчик. Якщо ви вірите, то ви підіймаєте жовтий олівчик. Якщо не вірите. Якщо вірите, то зелений. У слові «прибіг» префікс «при». Саме так, зелений. У слові «заховатися» префікс «захов». Жовтий, не вірю. Якщо до префікса «при» додати корінь «плив», то утвориться слово «плавати». Ні, жовтий. Якщо до префікса «за» додати корінь «думав», то утвориться слово «задумав». Так, зелений олівчик. У слові «відлетить» префікс «від». Зелений.
І останнє ваше домашнє завдання. В підручнику сторіночка 42, вправа 120. Вам треба прочитати текст та виконати завдання на вибір. Там маленький текст, всього три речення. Вам треба або виписати виділені слова та позначити у них префікси, або написати разом із рідним лист подяку сонячному принцеві. Обирайте те завдання, яке для вас більш комфортніше, зручніше, та виконуєте його. Я обрала перше завдання, виписала виділені слова та позначила у них префікси. І останнє. Я вам відкриваю всі листи, ви обираєте лист того кольору, який вам подобається, ставите відео на паузу та даєте відповідь або доповнюєте те речення, яке знаходиться в листі кольору, який вам подобається. Дякую за урок, побачимося.